Усім привіт! Я Даша, вітаю вас на своєму ютуб-каналі. Сьогодні у нас тижневі пльотки, пост пасхальні. У нас сьогодні буде дуже багато холостяка. Це буде і новий холостяк, і старий холостяк, і Мандзюк, і його подружка Інна. От, і п'ю сьогодні чай. І ще, окрім холостячка, звичайно, будуть інші пліточки. Тому після пасочок сьогодні у розслабленому режимі, друзі. Так, друзі, стало відомо, що новим холостяком буде Тарас Цимбалюк. Він у нас актор, і це прекрасно. Всі вже верещать, всі вже щасливі, що от жеребчик нормальний, з татухами, пресом, високий і хоч буде на що подивитися. І до того ж, не аби хто, а певна кар'єра у Тараса Цимбалюка є, і фільмографія у нього абсолютно гігантська. Дівчата з минулого холостяка верещать, чому нам дістався Терен, а комусь дістанеться Тарас Цимбалюк. І, звичайно, він актор, і він нам зіграє класне кохання, але навіть якщо не буде справжніх почуттів, то хоча б можна буде його законно помацати. І це велике щастя і багато охочих уже. От, ну, коротше, готові заповнювати анкету. А, друзі, у нас хороші жеребці в нашому українському шоу-бізнесі, знаєте, це дуже таке рідкісне явище. І коли є Тарас Цимбалюк, то на нього всі кидаються. Того що, знаєте, альтернатива, альтернатив нема, скажемо прямо. Що вам сказати про Тараса Цимбалюка? Колись у нього, звичайно, було парочка скандалів, і пов'язані були вони там з особистісними якимось речами. Він говорив дивні речі про жінок, він був на вечірці Анни Алхімдас, прослуховував російську музику. Це, коротше, ну такі дуже мілкі скандальчики в основному, щоб так, знаєте, якщо не доколупуватися, то в цілому Тарас Цимбалюк не самий позорний варіант, скажімо так, але при цьому ще є на що подивитися. Я навіть коли оглядала інтерв'ю на каналі Аліни Шаманської Тараса Цимбалюка, то в основному це ось моєю пародією на нього, тому що, щоб особливо, знаєте, якісь гадості казати, то їх і не було. Із плюсів, друзі, якщо у пошуку забити Тарас Цимбалюк голий, нам одразу висвітиться величезна колекція різноманітних фотографій е, у різних трусиках, у різних нарядах. Можна одразу оцінити всі горбочки, можна одразу оцінити всі татухи, можна одразу оцінити фізичну форму і підготовку. І нам не треба екстереном чекати якоїсь певної сцени у басейні, ми одразу можемо е, одразу якби все наблизити, все виміряти нашою знаменитою лінійкою, от, і бути задоволеною, ну і бути задоволеними тим, що ми там можемо побачити, або розчаруватися. Але це я все-таки залишу на ваш розгляд, того, що я не знаю, чи YouTube готовий до таких наших вражень. Можемо припустити, що в студії було доволі холодно. Все, що я вам можу сказати.
Також, друзі, щоб пройти, звичайно, до Тараса Цимбалюка у його, е, якби, великі руки, то треба пройти через його боса маму, того що мама відіграє дуже важливе місце у житті Тараса Цимбалюка. Моя молода команда в вигляді моїх підписників у моєму чаті е, крис вищого гатунку почали збирати матеріали на Цимбалюка, його боса, його маму. Була створена ціла гілка, яка називається «Цимбалюк з мамою», де ми можемо оцінити фемілі луки, де ми можемо оцінити певний психологічний портрет по їх взаємодії, де ми можемо оцінити, як вони святили Паски і який Тарас Цимбалюк довольний на цих фотографіях. Можемо оцінити, який Тарас Цимбалюк довольний поруч зі своєю мамою постійно, і вони копають огородики. Ви розумієте, що якщо ви йдете у такі величезні руки Тараса Цимбалюка і пройдете через боса його маму, то вам прийдеться допомагати, копати огородики, можливо, ходити з ним у церкву, можливо, там ще якось прогулюватися доволі часто втрьох і проводити час втрьох, і обніматися, бачите? І ви завжди будете другою жінкою у житті Тараса Цимбалюка. І він поставив червоне сердечко. Червоне сердечко із серіалу юнацтва, ми знаємо, що це означає любов. Мама! І знову ми маємо червоне сердечко. Рімус, дуже дякую, що ти заважаєш мені оглядати Тараса Цимбалюка з його мамою. Мама! І знову ми маємо червоне сердечко. Тому, друзі, по Тарасу Цимбалюку ми дуже всі чекаємо. Ми його прагнемо, ми його очікуємо, того, що буде і крінж, і буде і розпуста, і буде і кохання, і нам все зіграють, і Тарас буде і в трусиках, і, можливо, він буде і без трусиків, і я не знаю, що буде. Ми думаємо, що там дівки будуть битися просто за його оголене, татуйоване тіло до того, як вони познайомять, ну, того, як вони пройдуть через боса маму, того, що там виживуть не всі. Воно буде восени. Чи буду я оглядати, як минулого раз проводити трансляцію, не знаю, скоріше за все, ні. Але, можливо, я знайду нові варіанти, як розважити вас. От, друзі, подумаємо, що це так, боже, осінь, це так далеко. Але в будь-якому разі я дуже щаслива, хоча по мені таки не скажеш. Але ми перейдемо до сумного, ми перейдемо до минулого нашого холостяка, до їх скандалів Терена, Мандзюк і Інни, у цього знаменитого тройнічка, який вже всіх дістав. По-перше, з постпасхального Мандзюк вирішила запустити срач І виставила оцю фотографію, типу, де паска, де кулічі, і, і вона чмирить свою маму, що та приготувала куліч, і потім весь ранок, весь ранок, ви розумієте, люди писали, писали Мандзюк, що вона кончена, що вона спортила їм день, що вона спортила їм настрій, хто їй таке сказав, на що вона не дає людям мазати крем на свої булочки. От, а Терен, що написав Терен, бо що це така душнота, ти заходиш в цей тройнічок і просто хочеться відкрити вік. Коротше, дякую, що розповідаєш цікаву і важливу інформацію. Я, наприклад, не знав, що це російська тема. Проходимо еволюцію від загнаного до самоідентичного народу. Терен. Боже, просто. Чому, чому ви не можете просто, вибачте мене, чому ви просто не можете з'їсти мовчки свою паску і не виставляти це все в Інстаграм, і не бісити людей, і не, Боже, починати щось за крем пред'являти людям. І страшного Мандзюк дала інтерв'ю, одразу Раміні, одразу Доротюк вона дала інтерв'ю, обидва інтерв'ю жахливі. У будь-якому разі Доротюк вона розповіла, що вони, що Інна з Тереном не були разом.
Спостерігала і була поряд. І я бачила, через що він проходить, про ці стосунки а, з переможницею, в яких він не був. Я це скажу, от він в них не був, тому що я знаю, я бачила Сашу частіше, ніж він бачив переможницю, розумієш? Ну, я розумію, які я серйозні речі говорю, але це говорю я, тому що я це бачила зі сторони. Я бачила, що Сашу зробили після розставання, типу розставання, стосунків, яких не було. Тобто, розумієш, як поводилася переможниця, як вона грала з себе жертву. Я так страдаю, мені так важко через розхід, Саша то сказав, а стосунків немає, ну ти така.
Боже, ну коротше, суть у тому, що прикиньте, які криси, вони сиділи з цим Тереном. З Тереном вони поїхали на той Кіпр, вона спокусила мальчика, він такий, ну поїхали вже. І там вони сиділи на цьому Кіпрі. І Терен замість писати книгу, вони сиділи, обсирали ту нещасну Інку. Інка та вилізла така. Інка вилізла, почала бідкатися, я вам зараз покажу.
Просто дуже тонка ситуація. Так от в ряд зараз стоять чотири бика, які просто так от чекають, поки я підійму червоний прапорець. І це буде як фас. Це будуть заголовки всіх статей, це будуть інтерв'ю, це буде якийсь такий, слово є таке модне, хайп, хайп, хайп. Це буде хайп на що? Я хочу, знаєте, це оці інфоприводи, ну, нереально не цікаво. Хочеться відходити від теми цього холостяка, ну, не склалось, не склалось, скільки можна це мусолити, ну, це засмішно.
Ну, бачите, Інна нічого не змогла сказати, були у них стосунки, не були. Ну, суть у тому, що Мандзюк полізла, боже, доросла людина з дітьми, з розлученням.
Вона полізла у ці непонятні якісь медійні стосунки в холостяк і почала якось відгавкуватися за Терена, що це, типа, її жеребчик, не треба казати, що ти з ним була, я з ним на Кіпрі туди-сюди, але у нас нічого не було, понімаєте? От. Вона пішла далі гавкать у цей в Телеграм. Боже, це вообще, я вам зараз включу.
Що, що це мене стосується, мене це ще я хто як мінімум, я знаю, що Інна дуже підла людина, вона зробила мені дуже приємно, коли я була в достатньо важкому стані, саме вона зливала інформацію про те, що я на відпочинку з своїми дітьми на Білі, на Кіпрі, і там, де був Олександр, це абсолютно стосувалося. Але ж вона, не перебуваючи з ним стосунків, хотіла виставити його як зрадника, як поганця, який відпочиває зелений мандулка, і мішка біленька сидить і журиться. Саме Інна це зробила. І
При тому, прикиньте, вона бідкалась не в своєму телеграмі, а в чужому. Вона пішла в чужий якийсь телеграм і пішла там е, наярювати в коментарі. Це такий жах, доросла людина. І вона це робила за кермом. І вона казала, от вона інка ця, інка мішала нам відпочивати на Кіпрі. Боже, яка свиня, свиня, свиня. А Терен при цьому він мовчить і тільки там іноді ходить в коментарі до Мандзюк і підлизує їй. Це щось таке ненормальне, я не знаю. Спостерігати за цим дуже сумно, але ну, ми будемо спостерігати, того що ми повинні контролювати всіх. А при цьому, я надію, що у Цимбалюка буде, ну там вообще розрив всього буде, і це не буде так нудно. Того, що коли ти умик... ну, вмикаєш цю драму попередню, то просто з тебе висасує, наче всю енергію, от, вона кудись здівається. От, а Цимбалюк, мені здається, що це буде така свіжатінка. Якщо з тебе не опозориться, то це може бути найкращий сезон. І якщо хочете, якщо хочете, я зберу всі інтерв'ю Цимбалюка, і ми зробимо повний психологічний портрет на нього, що треба учасницям знати, щоб перемогти у цьому проєкті. Якщо хочете, пишіть в коментарях е, Цимбалюк і ще якихось шість слів. У нас стався скандал, знову продовжується, точніше він не стався, він продовжується, е, скандал Єви ЛНР і Віки Бакалової. Боже, там таке було, вона дала інтерв'ю Віка Бакалова у Василя Тимошенка. Боже, знову я його Василем називаю, понімаєте? Хто не пам'ятає цю драму, все почалось з Сімбочки, коли вони брали інтерв'ю у Сімбочки в Окей Єва Барі. Там дуже на Віку Бакалову полилось хейт, і потім Віка Бакалова і Єва ЛНР зупинили зйомки шоу Єви Бар. Вони призупинили подальші випуски, я маю на увазі, от, і вони трошки посварилися, писали сумісний подкаст, де вони говорили, що вони не посварилися, але при цьому є якийсь конфлікт.
Потім Єва ЛНР ще раз питала, що у них щось там, якась напруга є, але все нормально, вони дружать, але при цьому зупинили цей проект. І зараз Віка Бакалова пішла на інтерв'ю і сказала, що весь проект Єви ЛНР тримався на Вікі Бакаловій, при тому, що вона втомилась, бо їй було складно їздити в іншу країну Україну, щоб знімати ці проекти. Боже, навіть не намагайтесь вникати, зараз я вам увімкну.
Історія з Євою трималася перше, спочатку на моєму інтересі, на втором, э, на вторая типа, часть, де я там уже до, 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 до того всього, на любві до Єви. Просто, потому що я, ну, Єва для мене стала подругою. Все.
По-перше, що означає трималась на лібідо Єви? Ну, мені здається, що Віка Бакалова трошки не розуміє, що це означає. Ну окей, слухай.
Стала подругою. Вот, і я про це і говорила, вона знає мої болі, вона знала, що так буде. І коли, ну, типу, ми говорили про паузу, вона, вона теж тоді заїбалась уже. Ну, прикиньте, ми катаємося в Україну постійно. Тобто, типу, у мене, типу, поїздка в Україну – це дві-три тисячі доларів.
Тут також такий момент, розумієте, слизький, що люди от виїхали вони, наприклад, за кордон, вони живуть уже дуже давно, хер зна де, але при цьому вони витрачають величезні кошти, щоб сюди повертатись для зйомок ютуб проекту. Очевидно, не покриваючи свої там якісь витрати на цю дорогу і так далі. Це такі, знаєте, конспірологічні теорії, навіщо Єві ЛНР і Вікі Бакаловій, яка на початку розповідає, там якихось називає російських акторів, яких вона поважає, і їм це треба зараз просувати. Єва ЛНР просуває якийсь історичний подкаст, де вона розповідає, що Польща там має право на якісь українські території. Конспірологічні теорії на подумать, да? Нам треба тут зараз дошка і оці зв'язки, всі, всі зв'язки для того, щоб подумати, що взагалі відбувається, і навіщо їм тут зберігати свою медійність, при тому, що у них джерела доходів зовсім інші і гроші є.
Е, работала на максимумі в цьому проєкті, на максимумі. Все, що я должна була робити, все робила. Не, не перший, не один, не один, не два, не три випуски до мене підходила Єва і казала: Віка, спасибо, ти вивезла.
сто відсотків.
Бо я вже все. Все. І, а потім в якийсь момент кажу: Єва, спасибо, але я вже все.
Єва, в свою чергу, образилась на це, вона виставила в Тіктоці е, відео, де вона, типу, день ді... дівчинки-припівочки, яка не знає, що таке працювати по-справжньому, коротше, щось таке там Віка ще сказала. Віка, в свою чергу, продовжила в Тіктоці також щось там виставляти зараз.
Не очікувала, що такий резонанс визве інтерв'ю, не очікувала так багато переглядів, так багато активності, так багато ваших едітів, нарізок. Для мене це якийсь шок, тому що я що та, ну, я не знаю, як це вам пояснити, в мене немає такого, мені пише там Вася, що все, ти зірка, все супер, у нас все вийшло, ми роз'їбали. А я якось так, я не знаю, це перше, напевно, за все моє життя, коли я, ну, я просто я не конфліктна, я не цей, не хайпажорка, я така просто взяла, розказала, як було, і вийшло, що хайпанула. Ну, і Вот. На мене багато хто образився, я впевнена, от родичі вже дзвонили. Я така думаю, блядь.
Коротше, вони продовжують якось пасивно агресувати, при тому, що вони продовжують заперечувати, що у них є конфлікт. Конфлікт, звісно, є, там може і ще щось, що ми не знаємо. Також вона розповіла про свою роботу на «Хто зверху», де е, вона там розповіла якийсь скандальчик з однією з зірок, і цією зіркою виявилась Настя Каменських. Від себе скажу про це інтерв'ю, що його неможливо дивитись. Це схоже на Леона тринадцять, як колись ми дивились Леона тринадцять, і у нього йде безперервний якийсь потік свідомості. От Віка Бакалова також безперервний потік свідомості, от вона говорить, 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 і вона наговорила аж на три години. І там неможливо визначити хронологію подій, як вони між собою пов'язані, того, що там немає ні пауз, ні перепочинків, нічого. І коли людина стільки говорить, то, розумієте, важко вловлювати дану інформацію. І важко взагалі знайти там суть хоча б чогось. І взагалі це все схоже на психічний розлад, тому я вважаю, що, мабуть, було б гарно, щоб якісь, я не знаю, психотерапевти роз, роз, розбирали це інтерв'ю. Ідемо далі. Далі у нас розвелась нутриціологиня. От нутриціологиня Раміни, вона працює з багатьма зірками, або вона купляла у них ці інтерв'ю, не знаю, інтерв'ю у неї багато, навіть було інтерв'ю Маші Єфросиніна. І недавно вона завірусилась тим, що вийняла імпланти зі своїх грудей. І от вийшло таке відео, де вона а, повідомила, що вона розлучається. От. Особливо про розлучення вона нічого не розповіла. А суть у тому, що вона сказала, що це було її рішення, і одразу після цього її рішення вона пішла на інтерв'ю. От інтерв'ю вийшло тринадцятого квітня, де вона також розповіла про розлучення, що вона розлучається, але про саме розлучення, чому це відбулося і що відбувається, вона не розповідала, але продовжує продавати свої курси і якось нарощувати свою медійність, того, що вона зараз дуже активно всюди. Ми слідкуємо за розлученнями людей, тому я вам про це розповідаю, але в цілому, поки сказати нічого, я думаю, що буде ще інтерв'ю. Можливо, у Шаманського, можливо, у Олицького, можливо, ще у когось, але щось, мабуть, з часом буде. Того ж неможливо не монетизувати таку подію, як розлучення. Далі у нас Коляденко дав інтерв'ю Марії Єфросиніній. Ми його дивитись не будемо, воно доволі нудне, де він розповідає, що він хороший мальчик, який вірить в Бога, але при цьому йому дозволено розкладати карти Таро. І там він розповів, він розповів, що у нього дев'ятнадцять років не було статевих зносин після Ірини Білик.
В свою чергу Ірина Білик сказала, що вона не вірить ні одному слову Коляденка. От вона сказала, що вона не вірить, що у нього не було дев'ятнадцять років статевих зносин після неї. Але основним конфліктом йшло те, що там, типу, він розповів, що після дев'ятнадцяти років утримання він е, е, звернувся за послугами, за послугами до е, жінок, які продають свої послуги статеві, от, сексуальні. І, типу, це вирішило всі його проблеми. Він одразу відчув любов, і він зажив новим своїм молодим життям за гроші. І Маша Єфросиніна його за це похвалила, типу, ой, який ти молодець, як просто, а я тобі казала, треба було раніше. От, ну, можливо, я все перекручу, але ми ж тут не, знаєте, не за подіями, ми тут за пліточками. Коротше. А суть у тому, що знову Марію Єфросиніну засудили за нормалізацію, типу об'єктивізації жінок, що от він розповів, що просто жінку можна купити і не обов'язково з нею заводити стосунки. От, не знаю, як відноситись до цього, але багатьох людей це збентежило. Тримаю вас в курсі. Ідемо далі, друзі, сьогодні. І у нас Мартиновська про Літвінову наостанок. Пам'ятаєте, я вам хронологію подій там. Спочатку на Мастер-шефі була ведучою Тетяна Літвінова, потім ведучою була Ліза, не пам'ятаю прізвище, і потім уже була подружка Літвінової Ольга Мартиновська, яка була у сезоні, де була ведучою Літвінова. Тобто у них була така ієрархія, а потім вони, типу, стали на рівних і почали дружити. І Літвінова там ще давала, Мартиновській передавала, вона така багата жіночка, і Мартиновській вона передавала свої старі речі, того що Мартиновська була бідна. Там вона, здається, після розлучення, щось така бідна сім'я, і, коротше, Літвінова її з барського плеча отак віддавала. А потім неблагодарна Мартиновська взяла, посіла на її місце, і Літвінова була ображена, того, що вона думала, що Мартиновська шушукається з Ектором про Літвінову. Там, коротше, така драма. І Мартиновська дала знову друге інтерв'ю Славі Плюс, а я вам скажу, що Славу Плюс після інтерв'ю з Ольгою Мартиновською дуже сильно зачмирили, того, що він там дуже намагався психологізувати її, хоча він не психолог, але Мартиновська сказала, що після інтерв'ю зі Славою Плюс вона просто розцвіла по-новому, у неї почалось нове життя, і вона відчула себе людиною. От, що це було супер, просто Слава супер. Але при цьому вона постійно якось дуже опирається на думку чоловіків, вона її чоловік-психолог, і вона звертається за порадами з, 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 боже, про стосунки до е, цього свого друга, оцього вусатого повара. Як я його, господи, не пам'ятаю, вусатий повар з мастер-шефа. Вона сказала, що вона з Літвінова. Е, ну, все було нормально, конфлікту нема, знову, понімаєте? І що перша, вона не піде на зустріч. Коротше, Слава Плюс хотів їм зробити случку. Він такий, ви повинні поговорити, ви повинні поговорити. Знаєте, як оцей мем з собачками, де собачка йде на зустріч іншій собачці, іграшки, їх, типу, так случку роблять. От, і Слава Плюс хотів побути Богом і случити усіх собачок, але виявилося, що вони ті ще сучки і дружити не хочуть. Давайте трошки послухаємо.
Напевно, малося на увазі, поза очі говорили щось.
Я тут не зрозуміла, я не була свідком травлі Тані чи поганих висловів про неї ніколи. Ніколи. Ніхто погано не говорив. У нас
Після цього можна не спілкуватися.
можна над цим також подумати. Мені щиро, щиро прикро і також боляче втратити ці, ці стосунки. Я дуже поважаю Таню, дуже її люблю, дуже вдячна за все, що вона зробила. Я
Ну, коротше, пішло це, понімаєте, вона спеціально прийшла аж на це інтерв'ю до дружка Слави Плюса, щоб сказати, яка вона богиня і як у них все хорошо. І я так не люблю, ну вже почали сратися, ну давайте вже сріться, давайте вже бійку влаштовувати, ну давайте вже розважайте нас всіх. Ну, коротше, не хочуть вони, починають оце я хороша, якось внутрі логіня розводиться, і така я вдячна своєму мужу, боже, оця вдячність, воно тут просто, е. Якщо б була вдячна, там все було офігенно, то не розводилась би. Якщо розводишся, то знаєш, є за що, є скандал, давай розкажи нам всім. А якщо нема скандалу, то придумай, на що ви тут сидите? Ну, коротше. Ще з цим Цимбалюком непонятно того, що у нього, він же ж, понімаєте, він розлучився, у нього була там якась жена, потім він розлучився, і у нього були стосунки з Світланою. Світлана дуже багата жінка, вона багата біла жінка. Є люди, які вважають, що Світлана Ходченкова, вона здобула свої статки на ескорті. Я не знаю, ніхто свічку не тримав, але в будь-якому разі зараз вона багата жіночка. Кажуть, що у неї заряжені батьки, але Тарасик постійно казав, вона сама, вона сильна жінка, яка здобула всім своїм, ну, началом оці статки, вона така успішна і продає оці куртки. Вона, типу, як Кацуріна, тільки гламуризована. Вона така, типу, куртки, пуховики для ескортниць, отакий вайб. От і Тарасик дуже пишався, але при цьому вона його утримувала, того що яка зарплата у актора? Ну ніяк. От. І е, він, звичайно, е, ну, якби відчував себе нижнім у цих стосунках. От, і в якийсь момент, мабуть, він не стягнув оце, оце таке положення, того що він все-таки альфа-самець, і, мабуть, він би хотів відчувати себе якось більш, ну, мабуть, він би хотів, щоб якби і утримували, але при цьому, щоб підтримувала, розумієте? Ні, не відчуваєте. Ну, коротше. Суть у тому, що ця жінка різко пропала. Про те, як він з нею порвав стосунки, він нічого не писав. Просто я якось в один день, на днях, я зайшла в Інстаграм, і я поняла, що я не можу зайти на її Інстаграм, а виявила, що вона створила нову сторінку, а він видалив всі мітки з нею, і фоток з нею вже, вони там десь на дні, коротше, вже давно не було сумісних фоток. А до цього він Света, моя богиня, от оце, оце. І, я, і вони відписались одне від одного, і я поняла, що тут щось відбувається. І потім ми дізнаємося, що він уже в холостяку. Можливо, стосунки навіть вони не розривали, але це такий піар-ход. Ну, але це такий піар-хід того, що кажуть, що на холостяку, холостяку добре платять. Може, вона згадала своє ескортне минуле, але тепер ми здаємо в оренду Тарасіка. Ну, з цим Коляденка, я не знаю, як і Максик Барських, боже, він випустив оцей кліп, де він в ковбоїчки, в ковбоїчки, типу, танцює і каже, що от ти мені зрадив, але при цьому я все одно офігенний. І я не знаю, скільки вони будуть нас переконувати, що у них є якісь там жінки, хай за гроші. Ну, що це починається? Всі давно все знають. Ну, а Мартиновська вже хай випустить дитину зі своєї спальні, того що це якийсь, я не знаю, в заручниках. Тримає її просто. Боже, це такий момент, коротше. Заходить Слава.
Будучи вагітною.
Дивіться, коротше, заходимо в спальню. Щас ми, за... ми заходимо в спальню, і тут зараз буде одразу дитина. Дивіться, вони, вони у дитини нема своєї спальні, у дитини нема своєї, свого ліжка. Дитині вже десятий рік іде, і ми заходимо, дитина лежить. І прикиньте, у них сумісний шкаф, все сумісне, нічого свого нема. Це такий жах просто. І при цьому Оля, типу, шукає жеребчика. Ну, це дуже сумно. Хай же випустить дитину. Дитина Ольги Мартиновської free, дитина Ольги Мартиновської free. Треба запускати хештеги, коротше. Там ще коли вона давала інтерв'ю Раміні, то Раміна така в шоці, типу, боже, Оля, що це таке? Випусти дитину, випусти дитину. Це був жах. Ну і все, друзі. Ну, ці, звісно, Бакалови, Єви всякі, боже, мене так це все лякає, я не знаю. Які, знаєте, ютуберські сепаратісти. Вони за цими стразиками, вони нас на ці скандальчики, отак, знаєте, ми летимо туди, як метелики. А там за цими стразиками, ну, російська повістка, понімаєте?
Чого вони сюди приїжджають? Витрачають великі кошти, живуть хер зна де, у них там всіх офшори, понімаєте, вони сюди лізуть і лізуть і лізуть. Ну, ми засуджуємо, друзі. Все, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, чекайте нових відео, вони будуть, і пишіть, якщо хочете Тарасика, щоб ми на нього зі всіх сторон, щоб я дала інструкцію, як дівчинка спокусить Тарасика, як перемогти в холостяку, то пишіть Тарасик, і ще треба шість слів якихось написати. От. І ставте фіолетові баклажанчики отакі, або фіолетові парасольки. Ставте фіолетові емодзики. От. І до зустрічі!